Присвятити себе кулінарії на професійному рівні сьогодні доступно кожному. Освітній хаб у Кам'янці-Подільському – це поєднання сучасного обладнання, авторських програм та реальної практики.
Тут панують спільні цінності, цінності розвитку. Я хочу подякувати усій команді закладу, в першу чергу за сміливість, тому що якщо ми бачимо ті картинки, та які нам були продемонстровані, ми розуміємо, що, напевно, що не кожен наважив бися на той крок, на який ви усі разом наважилися, і що головне, вам це вдалося.
Проєкт реалізували на базі Подільського професійного коледжу, який має багаторічний досвід підготовки кадрів у харчовій галузі.
У двадцять четвертому році Подільський професійний коледж виграв проект ТОП сто майстерень України. Ми отримали фінансування в розмірі п'ять мільйонів гривень на створення освітньо-кулінарного хабу. Багато людей в інтернеті там і за межами інтернету взагалі не розуміють, що таке хаб. Хаб – це освітній простір, в якому будуть навчатися, перенавчатися доросле населення, ветерани, які мають можливість перенавчатися і будуть бажання мати перенавчатися на кухарську справу, кулінарну справу, тобто все, що зв'язано з гастрономією. Тобто ми можемо проводити навчання і для кухарів, і для шефів, і для су-шефів, і для піцейолів, тобто для різних напрямків, все, що зв'язано з харчовим напрямком.
Тут навчаються за спеціальностями бариста, сушист, піцейола, а також готують дієтологів для роботи в навчальних закладах. Практика – це основа навчання, а ще любов до справи, яку прищеплюють із перших занять.
Будемо готувати всіх фахівців, які пов'язані з харчуванням в дитячих садочках, в школах. Обов'язково будуть наступні наші оголошення і повідомлення для того, щоб ми могли комунікувати, зустрічатися і навчатися. Але в нас перші кроки. Ми хочемо працювати, співпрацювати з директорами всіх навчальних закладів для того, щоб і трудове навчання проходило саме на базі кулінарних хабів, щоб прививати в дітях вже з маленьких садочків, ну, скажімо, любов до такої професії.
Освітній хаб у Кам'янці – це інвестиція у професійну впевненість, гастрономічну культуру та сталий розвиток громади. Подільський коледж планує розширення напрямків і залучення нових партнерів. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».